В Україні використовують майже сто технік вишивки на полотні. п'ятдесят чотири із них представили на виставці у музеї Котляревського. Майстриня Надія Пієтух говорить, вишиває більше п'ятдесяти років. Це мистецтво традиційне у її родині, передається від прабабусі.
Мені показали, в п'ять років я вже щось там вишивала, а в сім років я вже допомагала мамі вишивати рушники на замовлення.
Більше трьох десятиліть пані Надія вишиває лише ті узори, які створює сама. Каже, вишитий одяг носить у будні і свята. Оздоблення виконані не тільки у традиційному українському стилі, а й із використанням сучасних трендів. Надія Пієтух створює комплекти, щоб довершити образ.
Я сукню вишивала до весілля мого внука. І коли я її пошила, чогось не хватало. Значить, я додала сумочку і додала шляпку, і все.
Пані Валентина подивитися виставку приїхала із Миргорода. Розповідає, у майстрині є що перейняти.
Багато нових робіт, дуже цікаві представлені там експонати є, вишиті гладдю. Подобається дуже полтавська гладь, якою зараз практично мало хто вишиває, це білим по білому.
Науковий співробітник музею Котляревського Євгенія Стороха каже, що раніше вишивки виставляли, але такої ще не було. За її словами, полтавці роботи оцінять.
Я за чоловіків казати нічого не буду, але думаю, що жодної не буде жінки, котра б для себе не взяла родзинку з цієї виставки.
Чоловіки теж прийшли на виставку. Пан Володимир говорить, у вишивці не розбирається, але творчість майстрині шанує.
Мне кажется, что это хорошая и серьезная работа. Мне думается, что многих женщин эти платья бы, конечно, украсили.
Надія Пієтух народилася у Хоролі, деякий час жила в Миргородському районі, де працювала керівником гуртків і передавала свої вміння дітям. Сьогодні проживає у Сумській області. Виставку вишиваних робіт майстрині можна подивитися до п'ятнадцятого грудня. Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.